Коли говорять про цю підняття зарплати сімейним лікарям і екстренці до мінімальної 35 тисяч гривень, чи є розуміння, звідки ці кошти взяти?
Ми вже дали перший бюджетний запит до гранично доведених сум Міністерством фінансів. Ми бачимо, що додатково 6 мільярдів надано в програму медичних гарантій. Це дозволяє нам покрити плани і пріоритети уряду стосовно заробітної плати по первинці, по екстренці. Це було, до речі, планово. З цією ідеєю він ще з весни ми все моделювали, ми зустрічались з первинкою, ми зустрічались з екстренкою, і ця історія, вона правильна з точки зору структури програм медичних гарантій, тому що для того, ну, це класична історія, щоб ми не збільшували витрати на спеціалізовану постійно, нам треба посилювати первинку і доступ людей до медичної послуги, первинної медичної. А одночасно з цим ми бачимо, що там нам не вистачає на спеціалізовану за окремими напрямками, це травма війни, це в нас ріст по хронічних захворюваннях, у нас ріст по психзахворюваннях, у нас ріст, ми хотіли б збільшити обсяг фінансування на доступні ліки і ще на кардіохірургію. І це все було додатково в потребу вписано відповідно Національною службою здоров'я України, підтверджено Міністерством охорони здоров'я. У нас були переговори в Міністерстві фінансів, ми очікуємо їхньої відповіді і думаємо, що додатково буде ще на це виділені кошти поза граничними обсягами. Я думаю, що ми це зможемо проговорити вже в рамках підготовки програм медичних гарантій на 2026. Система в будь-якому випадку буде збалансована. Тобто зараз я бачу, що розвивається така зрада, піднімають знову первинці, екстренці, а за лікарів спеціалізованої забули. Насправді ні, ми бачимо, що більша частина лікарів спеціалізованої вже мають рівень заробітної плати понад 35 тисяч. І вони суттєво виросли через зростання обсягу фінансування на спеціалізовану за останні 2 роки. І ось зараз нам необхідно збалансовувати систему.
І що можемо сказати, власне, по медичних сестрах для того, аби ми їх теж могли підтягувати і вони могли отримувати більш гідну заробітну плату?
Цифрами. Київський обласний онкологічний диспансер. Середня зарплата медичної сестри 38 тисяч, Дніпропетровська Мєчнікова 30 тисяч, Дніпропетровський регіональний центр медичного здоров'я 41 тисяча, це в червні, 29 у травні. Чернівецький онкоцентр 25-28, лікарня Бахмут, яка перерелокувалася, 32-33, Вінницький, Турбівська селищна лікарня 17 675, це нараховано, Лозівська 18 239. І є по-різному, як і з лікарями.